Доброго дня, українці! Я вітаю вас з прийдешнім 2026 роком. Я хочу побажати вам великого щастя, мирного неба, великого здоров'я і, звісно, щоб всі ваші бажання в цьому році збувалися. Хочеться ще побажати вам, щоб ви розуміли, що 2026 рік – це рік, коли ми закладаємо велику програму на 9 років вперед. Хочеться попросити вас працювати в цьому напрямку в січні місяці і займатися тільки тими справами, які будуть вас на протязі 9 років, будуть вам приносити всі ті емоції і задачі, які ви хочете, щоб перед вами поставали. Тому я бажаю вам, щоб всі ваші мрії збувалися і закладені правильні ситуації, закладені правильні бізнеса, щоб у вас все вийшло. Ну і наша сама головна мета – це перемога. Тому будемо собі загадувати у 2026 році, щоб вона збулася. Це наша головна мрія. І так, давайте сьогодні ми дивимося, що у нас буде відбуватися. Січень місяць. І спочатку ми дивимося Донецький напрямок. Ми подивимося, що там буде відбуватися в січні місяці. Значить, що ми основне дивимося? Ми дивимося основне, це прорив рашистів до нас. Далі ми дивимося великі прориви. Донецький напрямок. Я не буду його обмальовувати, всі розуміють уже четвертий рік війни, що буде відбуватись на Донецькому напрямку, чи будуть росіяни все ж таки проривати Донецький напрямок і наших хлопців сильно зажимати і йти до нас. Січень місяць 2026 року. Так, у нас новий формат. Ви зараз бачите всі карти. Я думаю, вам буде так цікавіше. Якщо ні, якщо ви хочете бачити все-таки мене, то напишіть мені, будь ласка, як вам буде краще. І так, що у нас? Донецький напрямок. Значить, там буде січень місяць, грубо говоря, затишшя. Великих проривів не буде.
Чого? Того, що наші сили там накопичені дуже-дуже правильно і дуже у великому форматі наші сили там накопичені. Там січень місяць буде застой, грубо говоря, і не туди, і не сюди будуть топтатися на одному місці. Чого? Того, що наші чекають на якусь велику серйозну допомогу, наші очікують, наші в режимі очікування чогось, так? Того, що нам чого не вистачає. Рашисти в очікуванні наступу, вони, скоріш всього, не так, не в очікуванні наступу, в них просто наступ ось, він затримується, і затримується він по причині, ну, скажімо так, нема приказу быстро забирати усе. А нема приказу, зараз ми, секундочку, ага, зараз, іще секундочку. Так, вибирають напрямок. Вони зрозуміли, що Донецький напрямок засипався, вони розуміють, що в Донецькому напрямку вони нічого не можуть зараз прорвати і зробити фактично нічого, чітко вони не можуть зробити. Того вони зараз шукають путі виходи, і вони зараз шукають, як би їм ще, в общем, шукають другий напрямок. Поки Донецький напрямок, скажімо так, засипався, заглох, і січень місяць буде більше тиша, чим буде серйозна різня. Більше буде тиша, Донецький напрямок, тобто ніхто нікуди, наші стоять, очікують правильних напрямків, ті очікують, їм просто кажуть, що підождіть. Так що Донецький напрямок поки в такому режимі, не туди і не сюди. Таких слабих уже затухання, це точно. Так, тепер наступне місто – це місто Харків, мої харків'яні, рідні сусіди, місто герой. Ви, звісно, вам дуже-дуже важко. Ви знаєте, вам нема чого розказувати. Як ви тримаєтесь, то це, звісно, тільки богам все ізвісно. Так, поїхали. Місто Харків, що буде відбуватися по бомбьожкам, по проривам, січень місяць, місто Харків. Що буде відбуватися у вас з приводу бомбьожок, з приводу наступлення на вас? Місто Харків, січень місяць.
Так, мої дорогі, значить, що у вас? Ваш напрямок теж розглядається як напрямок для прориву, це однозначно. Тож, бачите, ви в голові вибирають чи вас, чи кого. Але ще не вибрали січень місяць, скажімо так, у вас пройде, на жаль, бачите, справедливість тут, вона виступає в таких питаннях не як юридичні питання, вона виступає, на жаль, як та карта, яка відповідає за постійні обстріли, за постійні розрухи, за постійну травлю. Того, на жаль, у вас буде серйозна ситуація продовжуватися, бомбити вас будуть і, на жаль, бомби летіти до вас будуть. На жаль, ще раз повторюю, але це так. Ну, будемо сподіватися, що надалі все обійдеться і ви вийдете з цього спокійно, того що сонце тут іде. І також, бачите, восьмірка мечів, то есть ситуація буде не настільки серйозною, як вона буде незрозумілою. Тобто вони будуть, ну, по вас летітимуть більше всього ракети. Ну, з шахедами зрозуміло, понятне діло, що так воно не вийде без. Ну, більше вас ракети будуть доставати, чим шахеди. І знаєте, як я вам скажу, ситуація не поміняється сильно від грудня місяця ушедшого року, але щось наладиться, вам допомогу якусь ще одну привезуть. Бачите, оце карта Сонце, вона тут відповідає за те, що вам привезуть допомогу. Допомогу — це захист вашому місту, це буде ще одна якась, мабуть, система, типа Петріотів, то есть, ну, я не буду, я не розумію, карта так не скаже, але це сонячна допомога. Сонячна допомога — це, ви розумієте, так, ось дивіться, у вас було два захисти, а тепер їх буде три. Тобто у вас тройка пентаклів, з трьох сторон вас закрили. Того я б сказала так, що по Харкову трошки наладиться ситуація з бомбьожками, тобто вас будуть більше захищати, скажімо так, будуть більше збивати, чим розрушень. Трошки буде ліпша ситуація, чим була місто Харків. Так що йдемо в напрямку добра. Ну, по крайней мірі, я так розумію, що трошки спокійніша буде ситуація, це січень місяць в Харкові, чим була перед цим. Трошки затихне, трохи затихне.
Ну, це також класно, тому що вже трошки надоїло. Тому так, бачимо затухання і Донецького напрямку, і міста Харків, і, ну, якби мене це радує. Трошки буде проще, легче. У нас новий формат, ну, я по-другому трошки будемо розглядати новий формат відео. Того, значить так, я буду записувати по два міста, щоб вам не важко було дивитися те, що ви не хочете, припустимо, дивитися. Того, значить, у нас буде новий формат такий. Кому зручно, пишіть. Кому не зручно, пишіть, давайте поспілкуємося, я буду приймати ваші слова. Будь ласка, давайте мені зворотню реакцію. Вам зручно так по два міста, щоб відео було чи ні? Значить, зараз ми дивимося місто Павлоград на січень 2026 року. Місто Павлоград. Ой, випадають карти прямо. Павлоградці, сусіди наші, многострадальні теж. Значить, поїхали. Павлоградці. Що буде вас чекати на січень місяць 2026 року? Це з приводу захватів, з приводу бомбьожок, з приводу кошмара цього війни. Що буде відбуватись січень місяць у вашому місті Павлограді? Чи будуть заходити до вас, чи будуть... Так, Павлоград, мої дорогі, значить, що у вас? У вас буде, бачите, мабуть, потрішки фронт затухає, того що Харків і Донецьк теж така ситуація, значить, це, можливо, буде пов'язане з погодою, з морозами, тому що трішки затухне оці прориви, оці от бігання по кругу, що зараз ми захватимо, зараз ми вас усіх тут поубиваємо, всіх розіб'ємо. Чого? Того, що ситуація, вони щось шукають, ті нелюди, вони шукають який-то серйозний толчок, щоб вам зробити, так, павлоградці, але січень пройде більш спокійніше, чим було в 2025 році. Буде спокійніший місяць, не стільки будуть вас бомбити, не стільки будуть вас розрушати. Я не кажу зараз, що не летітиме, летітиме, на жаль, але таке, Таке впечатлення, як будто за Павлоград трішечки забудуть в січні місяці. Буде більш спокійніша ситуація, того що будуть переключатись на яку-то другу сторону, і вас в січні місяці трогати сильно не будуть. І ще вам класний теж приїде ось у захист, ось бачите, десятка пентакля. Це хороший вокруг вас захист уже стоїть і буде доставлятися. Тобто це именно там, де буде як оці оборонні конструкції великі. Так, і плюсом щось будуть ті тварі придумувати в вашому ключі, в вашому городу. Щось вони придумають таке одноразове буде, або попадання одне дуже серйозне буде. Але воно разове, тобто не буде це на постоянки, і січень місяць для вас пройде більш-менш спокійніше, чим було до цього. Павлоград, так що трошечки, трошечки розслабляємося, трошки видихаємо. Так, місто Запоріжжя, сусіди наші дорогі. Місто Запоріжжя. Що буде відбуватися січень місяць у вас і поряд з вами? Січень місяць. Будемо дивитись Запоріжжя. Що буде відбуватись по обстрілах, що буде відбуватись в січні місяці 2026 року з містом Запоріжжя? По проривах, по обстрілах і по захватах. Так, січень місяць, щось він прямо радує, того що місто Запоріжжя, така сама ситуація, але. Що у нас тут? У нас тут виглядати будемо, хлопці наші стоять на поготові, в очікуванні. Ось оця карта, яка відповідає за вооружених людей, які стоять, Запоріжжя охороняють, і все буде добре. Значить, що у нас із Запоріжжям? Запоріжжя, мабуть, виберуть вони запорізький напрямок, тому що, бачите, остання карта, ось оця карта вибору в голові, і в совєті в ногах іде карта дурака. Блазень. Це про що нам каже? Це каже нам про те, що буде спокійний місяць січень в Запоріжжі і буде вроде би все і нічого, і все хорошо, але наступний місяць він покаже, що зря розслаблялися, і того, що, скоріш всього, ті недолюди, мабуть, вони виберуть Запоріжжя, що будуть наступати на Запоріжжя, наступательна операція якась буде ще більш усилена. Я маю зараз рашистів, тобто вони будуть все ж таки на Запоріжжя, того що, бачите, ви ось їхня мрія. Бачите, зірка, Після короля мечів. Тобто ви однозначно у них ідете, мабуть, вони хочуть трохи послабити Донецький напрямок, а усилити Запорізький напрямок. Вони підуть на Запоріжжя, мабуть, скоріш всього. На жаль, тому, запоріжці, ви, будь ласка, не думайте, що все класно і все хорошо, що у вас все спокійно, отчепилися від вас. Ні, не отчепилися. Вони будуть однозначно Запоріжжя тероризувати і однозначно підуть, мабуть, усилять Запорізький напрямок. Це, мабуть, або февраль, або наступний місяць. Да, сонце, зараз, секундочку ще подивлюся. Ну, але, скажімо так, значить, ще я блазня зараз приоткрила. Дивіться, дівчата і хлопці, всі, хто дивляться, значить, ви, будь ласка, не бійтеся того, що наші хлопці за це знають і розуміють. І захист вони ось готовлять. Запоріжжя, не переживайте дуже сильно, ви під дуже-дуже класним захистом. І наші хлопці це знають, і ось вони вас охороняють і будуть і далі охороняти. Так що, Запоріжжя, не переживаймо. Наші хлопці знають, розуміють про їхні плани, про їхні надії. І того вони під блазня і підходять ці надії, того що вони, росіяни, не розуміють, на кого вони нарвалися і на кого вони нарвуться. Так що січень місяць, запорожці, мої дорогі, обійдеться теж більш спокійніше, чим наступні місяці, можливо, але січень місяць для Запоріжжя буде, ну, скажімо так, легчий, чим був грудень 2025-го. Буде легчий.